Вітаю усіх глядачів Кременчуцьких новин. Якими подіями відзначився понеділок, двадцять дев'яте серпня, уже готові розповісти наші журналісти. Сьогодні у випуску. Кременчужани вшанували жертв Іловайської трагедії. Люди похилого віку відпочивають у заміських оздоровчих таборах. І стала відома дата проведення загальноміського осіннього суботника. В деталях вже за мить. Сьогодні у Кременчуці відзначили роковини Іловайської трагедії. Іловайський котел став однією з найкривавіших подій за час проведення антитерористичної операції на сході України. Саме тоді російські збройні сили здійснили масштабне вторгнення на територію нашої держави. За даними офіційної статистики, під Іловайськом загинуло близько чотирьохсот українських військових та п'ятсот отримали поранення. Є серед них і кременчужани. Під Іловайськом загинули Андрій Деревченко, Олексій Борищак, Антон Кирилов, Олексій Древаль, Юрій Дудка, Антон Бутирін, Степан Ус, Дмитро Назаренко. На Свиштовському кладовищі відбулася панахида за воїнами, загиблими під Іловайськом та під час АТО. А на центральній алеї парку Придніпровський відкрили пам'ятний знак на честь захисників незалежності України.
Сьогодні Кременчук приєднався до загальнодержавних заходів із відзначення Іловайської трагедії та вшанування пам'яті всіх військових, що загинули під час проведення антитерористичної операції. На Свіштовському кладовищі біля сектору загиблих учасників АТО відбувся захід із вшанування пам'яті військових, що загинули під Іловайськом, та всіх кременчужан, які загинули у АТО, виборюючи цілісність і незалежність України. Панахиду за загиблими героями відслужив священник Свято-Миколаївського собору Української православної церкви Київського патріархату отець Юрій. Секретар міської ради Юрій Гриценко разом з учасниками АТО, рідними та близькими загиблих поклали квіти до могил героїв. Зі Свіштовського кладовища колона автомобілів автомайдану та автобусів вирушила до кладовища, що знаходиться на вулиці Олексія Древаля, щоб вшанувати пам'ять героя. У парку ж «Ювілейний» неподалік від міського палацу культури за ініціативи громадських організацій ветеранів та учасників антитерористичної операції нашого міста, Кременчуцької спілки ковалів Полтавщини за підтримки міської влади відбувся мітинг, присвячений другим роковинам Іловайської трагедії та відкриття пам'ятного знаку учасникам антитерористичної операції та пам'ятної дошки загиблим під Іловайськом бійцям.
Їхній подвиг буде нетленний в роках. Ми будемо пам'ятати про героїв, що зупинили війну, яка насувалася на Україну в тому страшному і кривавому серпні. Якби не було їхньої Звитяги і їхньої самопожертви невідомо, де були агресори на початку вересня. Невідомо, чи було б зараз мирне небо над Кременчуком, над всією Україною. Невідомо майбутнє нашої держави.
Події серпня дві тисячі чотирнадцятого року стали чорною сторінкою історії України. Тоді в Іловайську, що на Донеччині, в оточенні опинилося кілька тисяч українських військових. Це були як бійці Збройних сил України, так і добровольці. Чимало бійців не повернулися з Іловайська додому. Сотні поховані у безіменних могилах, а є й такі, які досі лежать у землі біля Іловайська. Багато хто і зараз у катівнях бойовиків.
Тысячу героев навсегда остались там. Очень много ребят находится в плену, а самое страшное, что есть еще ребята, которые не нашли свой покой. Я глубоко сочувствую, скорблю вместе с родителями погибших наших кременчужан. Они достойно действительно защищали нашу Родину.
За офіційними даними, триста шістдесят п'ять українських воїнів полягли під Іловайськом. Але свідки тієї трагедії стверджують, що число жертв щонайменше удвічі більше. Вніс свою сумну лепту до цього реєстру і Кременчук. Кременчуцька громада проводила в останню путь вже сорок героїв, чиї імена навіки будуть вписані в історію держави і міста. Восьмеро із них загинули під Іловайськом. І це були справжні герої.
Мне перед глазами стоит один эпизод. Наш украинский сгоревший танк. На башне сгоревшего танка обугленный, обугленное тело нашего танкиста, который держался двумя руками за ручки обгорелого пулемета. Этот военный, царство ему небесное и спасибо за его подвиг, до последней секунды своей жизни не опустил оружие, а продолжал бой. Так он и погиб.
Право відкрити пам'ятний знак героям антитерористичної операції та меморіальну плиту бійцям, загиблим під Іловайськом, було надано матері загиблого захисника України Олексія Борищака Людмилі Борищак, голові громадської організації «Всеукраїнська спілка учасників АТО, бойових дій та миротворчих місій», учаснику подій під Іловайськом Анатолію Лук'янчуку та учаснику антитерористичної операції, учаснику подій під Іловайськом Юрію Самійленку. Панахиду за усіма загиблими героями відслужив владика Федір, архієпископ Полтавський і Кременчуцький.
Нехай Господь піднесе нашу молитву, вона є виразом нашої любові, пошани до них і великої вдячності їм. Нехай Господь зміцнить всіх, хто сьогодні з нами, хто пройшов це горнило війни. І нехай Господь всіх нас навчить, що ми маємо служити своєму народові.
На честь полеглих героїв прозвучали залпи військового салюту та відбулося урочисте проходження військових Кременчуцького гарнізону, нацгвардійців та учасників АТО. У планах Кременчуцької громади в пам'ять про загиблих кременчужан встановити іменні ковані хрести у вигляді мечів, встромлених у землю, які продовжать алею слави.
Як вплинути на підприємства північного промвузла, які наче і перевірку Державної комісії пройшли, от тільки результати її забороняють розголошувати, посилаючись на комерційну таємницю. А повітря у місті як тхнуло, так і тхне. Про це та інше йшлося сьогодні на черговій апаратній нараді у міського голови. В деталях далі. На початку апаратної присутні вшанували хвилиною мовчання жертв Іловайської трагедії. Далі перейшли до справ міських. Яке із підприємств забруднює повітря у місті, досі невідомо. Навіть після перевірки Державної екологічної інспекції підприємства, окрім ТЕЦ, відмовилися оприлюднювати висновки перевірки, посилаючись на комерційну таємницю.
Ну, я читав їхні відповіді на звернення Державної екологічної інспекції. Ну, вони, скажімо так, досить хитрі і обґрунтовані. Вони вказують, що вони проти надання інформації по використованій сировині і по технологічній виготовленні кінцевого продукту. А воно йде на ці матеріали йдуть на кожній сторінці акту перевірки інспекції.
Ну це неподобство насправді. Я прошу вас на раду бути готовим доповісти на засідання міської ради завтра по цій інформації. Ми додатково заслухаємо вас. Копії документів також підготуйте, будь ласка, для депутатів. І ми, можливо, підготуємо відразу запит стосовно даного питання.
Тож влада планує це питання обговорити на сесії міськради та піднімати його на рівні держави. У Кременчуці оголошено двомісячник чистоти, у рамках якого відбудеться і традиційний осінній загальноміський суботник, повідомили на апаратній.
восьмого жовтня загальноміський суботник. То я думаю, що двомісячник фактично є підготовкою до суботника, а потім завершенням цього суботника. Тому що період, я так по вашим даним дивився, ми до листопада працюємо. Всередині цього періоду у нас загальноміський суботник, коли вся громада об'єднається і кременчужани прийдуть для того, щоб прибрати двори, прибрати якісь території загального користування.
Два дні залишилися до відкриття амбулаторії загальної практики сімейної медицини у кварталі двісті сімдесят вісім. Два лікаря обслуговуватимуть шість тисяч населення мікрорайону. Приміщення на фінальній стадії капремонту зафіксувала камера Кременчуцьких новин.
У рамках здійснення медичної реформи у Кременчуці відкриваються центри надання первинної медико-санітарної допомоги. Один з них – амбулаторія загальної практики сімейної медицини у кварталі двісті сімдесят вісім. Капремонт приміщення розпочали наприкінці минулого року. Наразі роботи на фінальній стадії. Вже за два дні тут у дві зміни працюватимуть два сімейних лікаря, які обслуговуватимуть пацієнтів молодіжного.
Будуть приймати два лікарі загальної практики сімейної медицини в першу і другу зміну. Будуть проводитися самі елементарні обстеження, тобто ми зможемо робити тут кардіограми, будемо проводити забір загальних аналізів крові, Також зможемо вимірювати внутрішньоочний тиск пацієнтам.
Відремонтовані приміщення оглянули народний депутат України Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький.
Тут у нас планируется манипуляция и дневной стационар. Пациент здесь не будет находиться круглые сутки, получил процедуру, манипуляцию необходимую и в ближайшее время пошел к себе домой. Это конференц-зал для того, чтобы проводить медицинские совещания со всем персоналом. Ну и плюс э, мы планируем здесь сделать э, обучающий центр для семейных врачей.
Амбулаторія укомплектована штатом сімейних лікарів, закуплені обладнання та меблі. Втім, залишаються ще певні недоліки.
Ми повинні в наступному році зробити утеплення цього об'єкту, зробити гідроізоляцію фундаменту, зробити відмостку, ну і благоустрій того, щоб тут було дійсно гарне місце для відпочинку тих людей, які будуть тут, скажімо, консультуватися з приводу того, як зберегти краще своє здоров'я.
Важливо, що таке розташування медичного центру буде зручним для мешканців мікрорайону, зазначив народний депутат Юрій Шаповалов.
Люди будут наконец-то работать в человеческих условиях. И пациенты, больные, те, которые будут приходить, все-таки ощутимо, что это новая, новый свежий ремонт. Да, людям всегда приятно. Вот. Понятно, есть недоработки, понятно, есть еще э, вопросы, и нужно будет выделять деньги для того, чтобы продолжить, Виталий Алексеевич сказал. Вот. Но я думаю, что первое, к первому сентября мы справимся, запустим, правильно? Вот. Это самое важное. Ну и постепенно будем дорабатывать то, что необходимо.
Тож уже першого вересня на мешканців мікрорайону очікують дві приємні події – відкриття нової амбулаторії сімейної медицини та відкриття довгоочікуваного дитсадка школи для юних кременчужан.
Сьогодні на площі Перемоги біля Кам'яного Хреста відбулася святкова літургія, присвячена Успінню Пресвятої Богородиці. Богослужіння проводив високопреосвященний архієпископ Полтавський і Кременчуцький владика Федір. На священній літургії побували і наші кореспонденти.
Божественна літургія, присвячена Успінню Пресвятої Богородиці, розпочалася о восьмій годині ранку. Богослужіння проводилось на священному місці біля кам'яного хреста, де колись височив Свято-Успенський собор.
Віруємо в милосердя Боже і уповаємо, що Господь сподобить нас відродити цей Свято-Успенський кафедральний собор, як іще одну святиню нашого міста, духовний центр, ну і, безумовно, джерело неминучої радості для віруючих нашого надніпрянського міста.
Святкову літургію очолив високопреосвященний архієпископ Полтавський і Кременчуцький владика Федір. Під час богослужіння він привітав городян із православним святом.
Дорогі браті і сестри, я вітаю вас із святом Успіння Пресвятої Богородиці.
Я е, вірю в те, що Господь прийде час і благословить на цьому місці возвести, відновити цей собор. Я вас вітаю з цим, хай Бог дає вам всім здоров'я, сили, укріпляє вас в християнському житті.
Після проповіді владика Федір окропив присутніх свяченою водою. Віряни відзначили, вони шанують велике православне свято і просять у Божої Матері миру і злагоди для своїх родин та усіх українців.
Хочу, щоб не було війни. Оце хочу, щоб не вбивали наших дітей.
В першу чергу здоров'я для себе, для своїх близьких і для всіх людей, і щоб не було війни.
Добігла кінця літня оздоровча кампанія для дітей. Завершились останні табірні зміни. Натомість від сьогодні у заміських оздоровчих таборах відпочиватимуть пенсіонери. Сьогодні стартувала перша зміна для людей похилого віку у комунальному закладі «Супутник». Традиція організовувати наприкінці літа, початку осені відпочинок для пенсіонерів у Кременчуці існує давно. Фінансується ініціатива з міського бюджету. Цього року період відпочинку став довшим. Сьогодні перша зміна заїхала у табір «Супутник».
Сьогодні перша зміна людей похилого віку заїхала в дитячий оздоровчий заклад «Супутник». Вони там будуть перебувати протягом шести днів, з понеділка до суботи. Сьогодні поїхало сто сорок два чоловіки, і ми плануємо за чотири таких відпочинкових зміни оздоровити близько шестисот ветеранів.
Пенсіонери обох районів міста із задоволенням відпочивають у заміському таборі. Тут для них створені усі умови. Організатори потурбувалися і про збалансоване харчування, комфортні умови перебування, змістовне дозвілля.
Ветераны подготовили э, большую концертную программу. Так что э, будет весело всем. Никто не будет скучать.
Відпочивальники ж очікують від табірної зміни лише позитивних емоцій. Говорять, чекали на цей відпочинок із минулого сезону.
Настроение прекрасное. Хочется поблагодарить весь депутатский корпус, лично Малецкого нашего мэра, Совет ветеранов Крюковского района, весь территориальный центр наш Крюковского района за то, что организовали нам такую поездку, такой отдых. Мы, мы весь год ходили в университет, занимались, а теперь заслужили настоящий отдых. Спасибо всем от всех, что вы нам такое сделали.
Синоптики інформують, завтра на території міста збережеться тепла погода. Під вечір можливий невеликий дощ. Температура повітря вдень двадцять дев'ять тридцять один, вночі двадцять два двадцять п'ять градусів. На цьому завершуємо. Побачимось рівно за добу на телеканалі Лтава. Команда Кременчуцьких новин бажає вам усього найкращого. На все добре.